Шановні жителі нашої громади, дорогі земляки, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року знаменний день, що став результатом тисячолітньої боротьби українського народу за право мати свою державу. Без сумніву, роки незалежності стали випробуванням для нас усіх, випробуванням на зрілість, на терпіння, на толерантність та мужність. Нашій незалежній Україні тридцять один рік. Це достатньо для того, щоб впевнено йти по життю і триматись вірно обраного курсу на стабільність і примноження здобуто за попередні роки. Наше прагнення жити у вільній демократичній країні з європейськими цінностями, де людина, її життя, права і свободи цінуються перш за все, це те, що поросло у наших серцях від моменту народження, глибоко укорінилося в душі кожного свідомого українця на все життя. Воля – найдорожче і найбажаніше, до чого Україна йшла десятиліттями, здобула і не віддасть нікому. Амбітні плани російських окупантів захопити країну всього за три дні провалилися. Наші мужні захисники і захисниці показали ворогу та усьому світові, з якою силою та вірою в перемогу за внутрішнім покликом боронять землю, на якій народилися і виросли, як ревно захищають своїх дітей і рідних, стареньких і немічних, рідні серцю міста та села. Можна знищити стіни, розгромити садочки, лікарні, театри, розбити дороги, посіяти страх авіа та артообстрілами. Але українці ладні покласти душу й тіло за свободу і право жити, працювати, будувати, народжувати і ростити дітей на землі своїх пращурів. І навіть якщо не витримає бетон, українські захисники продовжуватимуть боротися на передовій і в тилу, на окупованих територіях та з-за кордону. Кожен, хто з високою честю називає себе українцем, буде продовжувати робити все заради перемоги.
Сьогодні ми схиляємо голови і низький уклін усім, хто нищить ворога і не дає йому зайняти бодай ще метр української землі, хто жене його з України геть. Нехай ворожі кулі минають наших мужніх захисників. Вшановуємо пам'ять усіх полеглих героїв, які ціною власного життя не дали ворогу зайвий раз вдихнути українського повітря. Подякуємо матерям, які виростили гідних синів героїв. Молимося за наших військовополонених, аби Господь зберіг їхнє життя, а також за волонтерів, які часто ризикують життям, везуть допомогу нашим захисникам на передову. Наш прапор – це символ споконвічних цінностей мирного неба та щедрої пшеничної ниви. Наш синьо-жовтий прапор – один з найголовніших символів для кожного українця. Він є символом суверенітету і незалежності, символом, дорогим для всіх поколінь українців всього світу. Під ним український народ здобув свою незалежність, соборність та самостійність і здобуває її зараз. Сьогодні Україна впевнено заявляє про себе на світовій арені, демонструє готовність до перетворень, до міжнародної інтеграції, до покращення рівня життя свого народу. А державний прапор, як символ свободи, єднання та слави нашої країни, уособлює усі прагнення та надії українського народу на краще майбутнє. Нехай завжди в наших серцях живе почуття гордості за нашу державу. І прапор України, нехай він майорить над мирною, щасливою і сильною країною. Нехай небо над Україною знову буде мирним та ясним. Слава нашому прапору, прапору минулих, сьогоднішніх і майбутніх перемог. Слава нашому непереможному українському народу. Слава Україні! Дякую кожному за особистий внесок у розбудову нашої прекрасної, величної та багатостражданної України. Ми вільні, ми сильні, ми непереможні.